Всім вітання. Понеділок, робочий день настав. Встигаємо майже все, як планували. Машинка для душі, та що номер один. З тієї сторони йдемо глянемо. Крило і дверочка доведені до ума, загрунтовані. Залишилось перетерти, клеїти і фарбувати. Тут зона загрунтована також. Бампера також готові, лежать в тій стороні. Я думаю, вам не цікаво їх дивитися. Машинка номер два. Тут три позиції, і там дві позиції. І бамперочок в других кущах там лежить. Теж загрунтований. Попередньо вже перетертий грубою наждачкою. Також готовий до фарбування. Тобто з сроками йдемо в ногу майже. <laughs> Результат пізніше. Всім вітання ще раз. KUZOV HUB на зв'язку. Ми в камері. Чекаємо, поки висохне ґрунт мокрий по мокрому. Ізначально ми його чуть-чуть підправили, бо він прийшов з пошкодженнями. Незначними пошкодженнями. І перегрунтували цілий. Тобто тут адгезійна історія має бути хороша, нічого нікуди не має злітати. Це то так, просто тримаю, бо нема де покласти. То забула напарниця пофарбувати до попереднього бампера. Окремо детальки фарбуємо. Тут історія така сумна з цим бампером. Клієнт приїхав фарбувати. Ще то було десь на початку року. Мабуть, то був десь березень, можливо, квітень, не знаю. І автомобіль Лінкольн з Америки. Проблемно було його знайти. Частково щось ми там займалися підбором деталей. Зазвичай у нас все гарно виходить. В тому випадку я щось до кінця, можливо, всього не знаю, не буду стверджувати, але бампер приїхав, здається, з клієнтом разом. Не вдалося його просто зразу пофарбувати. Прийшлось вирівняти деякі нюансики. І фарбуємо, займаємось. Кому що потрібно, нову деталь замінити. Часто густо бампера не піддаються вже ремонту. Свіжих мало залишилось. Вже є хімічені, паяні, шпакльовані. Є в нас один екземпляр червоний на вулиці. Катя його борола на початку своєї епопеї тут у нас на KUZOV HUB. Вона вклала туди, мабуть, тиждень часу в підготовку того бампера. Був певний дефіцит також з тим бампером, але клієнт не хотів довго його чекати. Очікування був до півроку, але буде мати якісно пофарбований. Перший раз фарбування, грубо говоря.
Якісна деталь замінена, поставлена на місце і без підозри на те, що там щось буде лопати, тріскати, відвалюватись і так далі, чи просідати. Так що, кому що потрібно, звертайтесь в KUZOV HUB. Ми завжди працюємо тут для вас. Чекаємо.
Якщо вам знайома така проблема, коли у вас лізе лак з капота чи там з будь-якої деталі, в принципі, це значить, що було неякісно виконане фарбування. Скоріш за все, що не досушили базу, тобто фарбу, нанесли лак, і він просто відслоюється. Тут, коли машина заїхала, десь було таке пошкодження, я почав її мити, і, як бачите, от така історія від кершера остається. Тут у нас є на цьому крилі так само. Спочатку ви це не бачили, не було помітно. Отут вже починає чуть-чуть лізти. І тут, ну, тут просто збите. На тому крилі я вже його зняв, теж лізе лак. Зараз покажу вам його. Я вже його навіть там чуть-чуть підготовлював. Буду зносити просто все до металу і буду фарбувати під завод, напевно. Ну, бачите, так само. Тут було десь отак, почав мити, все збилось. Якщо добре постаратись, можна було повністю з усього крила збити цей лак. Далі, передній бампер. З нього лак то вроді не лізе, але він весь посічений в сколах. Там була тут невеличка тріщина, я її підпаяв, все нормально. Це крило в нас тут також ліз лак в цій зоні. Тут робили перехід по лаку, не заматували, і він просто почав лізти. Я вже це все загрунтував, але так само тут фарбувалось два рази вже. І що перший раз поклали на блеск, що другий раз теж поклали на блеск, і воно просто все відлущувалося. Все я це все перетер. Наніс так само ще сілер, щоб воно трималося добре кучі, щоб воно потім не лущилось. Перетер, загрунтував. Зараз буду займатися поки що капотом. Тому, якщо знайома вам така проблема, ви знаєте, куди потрібно звертатись: KUZOV HUB, Трункіна 1 і все.
Пані та панове, всім привіт! Я повернувся. Зараз працюю над двома машинками: перша Infiniti, друга Ford. Йдемо бистренько по Infiniti розкажу. Тут машинка була трошки стукнута, можна сказати, в цю частину Передньої частини автомобіля. Тут було сильно заламане крило. Погодили з клієнтом, що ми його підрихтуємо, підшпаклюємо. Як бачите, зона шпакльовки не маленька, але воно виводиться. На даному процесі зупинилися, тому що не вистачає арочки, щоб побачити, який буде зазорчик з крилом, щоб вже на фінальному етапі не було ніяких моментів, тому чекаємо, поки приїде накладочка. Ставимо накладку і будемо доробляти крило та бампер. Якщо у вас є схожі пошкодження, можете звертатись. Друга машинка — це Ford. Там були попередні ремонти, попередку там не буду розказувати, бо багато. По факту зараз покажу бампера, якого я йду роздирати трошки. Як бачите, в нас є тріщина на бампері, яка тягнеться ось сюди. Покажи, покажи. Тут стоїть підсилювач бампера, ну, типу як кронштейн, неважливо. Він, бачите, стоїть на заводській пайці скрізь. Для того, щоб нормально пропаяти і прогріти, будемо розпаювати цю штуку, запаювати тріщину, шпаклювати, вирівнювати. Там ще якісь є мелкі нецікаві нюанси, але це все таке. І там ще по дверях багато роботи. <clears throat> По швах, по стиках полізла скрізь іржа. Покажемо на одній дверці, щоб всі чотири туди-сюди не рипати. Ось. Бачите, скрізь лізе ржа. Вона йде під швом, під герметиком, де йде шов по металу. І будемо знімати герметик, максимально вичищати, обробляти та фарбувати. Ця проблема тут на всіх чотирьох дверках. Ну і ще є там всякі роботи по цьому автомобілі, але не будемо затягувати відео, тому якщо в когось є якісь питання по кузову і він не хоче вирішити, приїжджайте, будемо раді вам допомогти.